Вітаю вас на каналі нумерологічної психотрансгри Star Love. Ім'я моє Любов, ваш таролог, нумеролог і фітобіоенергокосметолог. Запрошую вас на фітобіоенергокосметологічний прийом. Всі живі масочки натуральні від 0 років до 125. Також дермоштамп, карбокситерапія, подарунок, нумерологічний розбір вашого теперішнього року. Тобто, де гроші, де відносини, що обов'язково треба підтягнути. Також розбір карти дня народження приходьте, таро підказки, циганські карти, маятник. Дзвоніть 067 714 0354. Сьогодні дуже гарний день. Сьогодні рівнодення. Це новий рік, новий сонячний рік. Тому сьогодні буде у нас дуже, мені кажеться, гарний такий, гарний, гарний, ну, типу, психотранс прийом. І так, 4. Сьогодні, як ніколи, більше буде чоловіків казатись. Хоча сонце – це дух, це чоловічі енергії. І бачите, як гарно, ну, 4 – це стабільність, ну, звернути увагу на стабільність, на ну, змітати те, що нам заважає, як Україні, як і кожному в кожному житті. І так, зразу почнемо, що нам буде заважати, що нам буде не подобатися. 5 і 1 – 6. 5 енергії почитання вищих законів. Одиничка – це ти сам. Тобто нам звернути увагу, що нам буде не подобатися, що ми трошечки будемо тільки надіятись на себе, а не на божественні сили. Тобто наша задача більше звертати увагу на Божечка, на янголів, на вищі сили. Так, значить, 6. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. 6 енергійка наша любима, це наші відносини, тобто звернути увагу, нам щось трошки буде не подобатися в наших відносинах. Це не тільки чоловік-жінка, це і колектив, це і самого до себе, саме перше. Якщо ти не будеш любити сам себе, ти більше нікого не полюбиш. І так, підказочки зробимо, зібрати весь свій досвід. І тут, якби, якщо мене дивляться чоловіки, задача чоловіка, як це правильно сказати? Я не можу сказати, що бути під каблуком, але менше звертати увагу, коли ну, вами керує жінка. Понятненько? Особливо, якщо це касається матері. Да? Тобто у вас своє життя, починайте своє життя, допомагайте матері, а не від неї ще беріть. Буде заважати то, що буде якась інформація трошечки така ж, якої в нас ще не було. Хоча тим опитом, що у нас є, можна ним скористатися. Так, далі, що нам буде допомагати? 6 і 1, шістерочку ми любимо. 6 і 1, 6 відносини, 1 звернути на себе увагу. Тобто, по-любому, шістерочка наша, то це іменно любов до себе. І тут важливо, тобто допомагати нам буде любов до себе, любов до себе. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, 12. Буде допомагати щось, що ми щось зробимо по-новому. Починаючи з сьогоднішнього дня, з 11 часов, особливо сьогодні можна щось зробити, щось таке нове, що ви ніколи не робили. Ну, пройдіться не тою дорогою, почистьте зуби не тою рукою. Ну, щось зробіть по-новому. Якщо у вас є якась проблема, попробуйте подивитись на неї по-новому. Причому вам може допомагати шістерочка, це якби люди, які не байдужі до вас. Так, понятно, буде допомагати то, дійсно, тут буде допомагати ті люди, які навколо вас, вони хочуть вам зробити, вам хочуть вам допомогти. Люди, які вас люблять, які дуже вас люблять. Особливо кохана людина, буде допомагати кохана людина і любов до якоїсь коханої людини буде допомагати. Тобто на даному етапі, в період рівнодення, зверніть увагу, що далі на цілий рік ви повинні любити і бути коханими, любити <laughs> і бути коханими, понятненько, да? Вот. І особливо, коли, якщо вам хтось подобається і ви не могли сказати до цих пір, можна вже сказати. Тобто, от просто відкрийтеся людині, і буде все добре. Частота 12 – це по-любому щось зробити по-новому. І так само і нашій країні буде допомагати то, що ми щось будемо робити то, і нам будуть допомагати люди, які ще не допомагали нам. Так. І так, на що звернути увагу? 2 і 2 буде 4. Ой, зразу карта випала. Раз, два, три, чотири. Буде допомагати нам то, що ми, знаючи свій досвід, маючи свій досвід, це з точки зрення не такий, з точки зору не такий досвід, що матеріальний, а це як би духовний. Маючи свій духовний досвід, ми можемо заробити гроші. Ну, комусь дійсно, ну, проблема, ну, я не можу сказати проблема гроші. Тобто, хочеться гроші багато, кому не хочеться. Всім хочеться. Тобто, наша задача звернути увагу на себе іменно з точки зрения З точки зрения своїх внутрішніх, ну, коли ви будете любити те діло, яким ви займаєтеся, ви можете одержати великі гроші. Як я люблю своє діло. Боже, в мене як в мене приходять красиві, а я зроблю ще красивішими, я щасливіша за них в тисячу раз. Так, ну що, ми задумуємо бажання. І так, 6 і 5, 11. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. І так, 4. З чого почали, тим закінчили. В вашому бажанні обов'язково треба мати землю під ногами. Ви повинні бути впевнені, що я цього достигну. 6 і 5 однозначно. Я буду в щасливих відносинах з Богом. Я буду в щасливих відносинах, коли я вчора прямо читала такий вираз, що дякуйте один раз, як щось у вас вийшло, і мільйон раз за те, що не вийшло. Це Божечко вам іменно ну, підставляє те, що вам потрібно пройти, а далі все буде дуже добре. Також буде і з вашим бажанням. Ну, можна бути, ой, особливо, якщо ви дівчинка, у вас бажання збудеться. Правда, трошечки ви почнете. Шестерочка — це любов до себе. І ви будете трошечки закритим серцем і закритим розумом. Тому що коли серце закрите, розум теж трошечки під. Тобто бажання однозначно збудеться, але тайно, не так, як ви хотіли, не так, як ви чекали, не з тої сторони зовсім. Саме головне, не жаліти собі, не жаліти себе і не жаліти пройденого життя. Все, що проходило, дякуйте мільйон разів за те, що не вийшло. І все буде Україна, і буде скоро перемога. До зустрічі, мої любі!